Де його сіра миша несподівано розкриває свою справжню блискучу сутність. Моя Юлька тільки й уміє, що рахувати копійки в сімейному бюджеті. Там їй і місце, за калькулятором. Голосно, щоб чули за сусідніми столиками, промовив Геннадій, демонстративно обіймаючи за тонку талію свою супутницю Лілію. А ти, сонечко, створена для блиску, ти діамант, якому потрібна гідна оправа. Лілія кокетливо засміялася, поправляючи платинову пасмочку, що вибилася з ідеально гладкої зачіски. Її сукня з відкритою спиною, розшита тисячами леліток, справді виблискувала під світлом кришталевих люстр, притягуючи погляди. «Ну навіщо ти так?» – муркотіла вона. «Мене зараз представлятимуть твоїм партнерам, а ти про дружину. Це ж не гарно. Як ти мене представиш?» «Як свою музу», – не вагаючись, відповів він. «Як жінку, що надихає мене на нові звершення. Цього достатньо. Тут усі люди сучасні, розуміють, що штамп у паспорті – це лише формальність. Головне – почуття». Він помилявся. Люди, можливо, й були сучасними, але точно не сліпими. Особливо дами з фінансового відділу його компанії, які зараз зібралися біля фуршетного столу і, не приховуючи осуду, спостерігали за своїм керівником. Світлана Петрівна, головний бухгалтер, жінка суворих правил і гострого язика, ледь стримувала обурення. Вона добре знала Юлю, дружину Геннадія. Тиха, скромна, розумна жінка, яка колись працювала в їхній компанії молодшим аналітиком, але пішла після народження доньки. Марія, їхня дитина, народилася слабкою, і Юля повністю присвятила себе догляду за нею. А Геннадій, замість того, щоб підтримати дружину, яка вже п'ятий рік сиділа в чотирьох стінах, витягнув на головну світську подію року свою коханку. І не просто витягнув, а хизувався нею, наче дорогим аксесуаром. Про їхній роман знав увесь офіс. Він настільки знахабнів, що навіть не намагався це приховувати. «Ти тільки подивися на цього півня», – шипіла Світлана Петрівна своїй заступниці Катерині. Совісті нуль. Юля там з дитиною, у якої знову загострення алергії, а він тут пір'я розпустив. І не соромиться ж, очі безсоромні. «Ой, і не кажіть, Світлано Петрівно», – зітхнула Катерина, – «всі вони такі. Але що вона зробить? Залежить від нього повністю, роботи немає, дитина хворіє. Пастка, та й годі. Ви з нею спілкуєтесь? Може, вона хоч якось намагається вибратися з цього?» Та як там спілкуватись? Телефонувала їй минулого тижня, питала, як Марія. Голос у неї такий втомлений був. Що я їй скажу? Що її чоловік тут з новою пасією витанцьовує? Ні, я на себе таку місію не візьму, нехай самі розбираються. Чужа сім'я – темний ліс.
Сьогодні відбувався щорічний благодійний аукціон, який організовував один з найбільших інвестиційних фондів країни. Подія збирала вершки суспільства – бізнесменів, політиків, меценатів. Компанія Геннадія, що надавала консалтингові послуги, була одним зі спонсорів, тож присутність керівництва була обов'язковою. Геннадій прийшов сюди кілька років тому на посаду провідного спеціаліста і завдяки своїй хватці, вмінню лестити керівництву та йти по головах, швидко піднявся до посади директора департаменту. Він був амбітним і вважав, що досяг усього сам. А дружина, дружина була просто зручним додатком. Вони познайомилися ще в університеті. Геннадій вчився на економічному, Юля – на мистецтвознавстві. Він гучний, впевнений у собі, душа компанії. Вона тиха, заглиблена у свої книжки про імпресіоністів та італійське відродження. Що він у ній знайшов? Тоді йому здавалося, що її спокій врівноважує його бурхливу натуру. Вона дивилася на нього з таким захопленням, що це тішило його его. Після весілля вони оселилися в невеликій квартирі, що дісталася Юлі від бабусі. Згодом продали її, взяли іпотеку і купили просторе житло в новобудові. Геннадій з перших днів встановив у сім'ї свої правила, скопійовані з моделі його власних батьків, де батько був беззаперечним авторитетом. «Жінка – це берегиня домашнього вогнища», – повчав він. «Твоє завдання, щоб удома було чисто, затишно і завжди була гаряча вечеря. Моє завдання – заробляти гроші. Кожен має займатися своєю справою». Спочатку Юлю це дивувало. Вона мріяла працювати в галереї, писати статті про мистецтво, можливо, навіть стати куратором виставок. Але Геннадій висміяв її захоплення. «Мистецтвознавство? Юлю, ну що це за професія? Пилюку з картин здмухувати? Цим на життя не заробиш. Це так, хобі для багатих нероб. А нам треба іпотеку платити. Я домовився, тебе візьмуть до нас у фірму молодшим аналітиком. Будеш папірці перебирати, звіти складати. Це реальна робота, а не твої мрії про високе». «Але ж я нічого не тямлю у фінансах», – намагалася заперечити вона. «Навчишся. Голова ж у тебе не для краси. Чи я помиляюся?» Його тон не припускав відмови. І вона погодилася. Покірно пішла в офіс і на подив багатьох швидко в усьому розібралася. Виявилося, що її аналітичний склад розуму, натренований на розборі складних художніх концепцій, чудово впорався із фінансовими таблицями. Вона була старанною, відповідальною і ніколи не підводила. Керівництво її цінувало, але Геннадій ставився до її успіхів зневажливо.
«Ну що там, порахувала свої цифри? Молодець. А тепер іди борщ варити, аналітик мій», – казав він увечері. Вона розуміла, що здатна на більше, що робота з документами – це не межа її можливостей, але просити про підвищення не наважувалася. Геннадій би цього не схвалив. «Не лізь поперед батька в пекло», – сказав би він. Їхнє життя кардинально змінилося, коли Юля завагітніла. Ця новина, яка мала б стати найщасливішою, для Геннадія виявилася радше проблемою. «Ти впевнена, що зараз слушний час?» – запитав він, коли вона показала йому тест із двома смужками. «У мене якраз новий проект на роботі, відповідальність шалена. А дитина – це крики, безсонні ночі. Ти впораєшся?» «Звісно, впораюся. Ми ж разом будемо, ти мені допоможеш», – наївно відповіла вона. «Я? Юлю, я працюю по дванадцять годин на добу, щоб ти могла сидіти вдома і не думати про гроші. Яка від мене допомога? Я приходжу додому відпочивати, а не підгузки міняти. І май на увазі, порядок в домі та гаряча вечеря нікуди не зникають. Якщо відчуваєш, що не потягнеш, то можемо ще подумати». «Подумати? Про що подумати, Геннадію?» Її голос затремтів. «Ти що, пропонуєш мені?» «Я пропоную тобі тверезо оцінювати свої сили. Це доросле рішення, яке вплине на все наше життя. Ти ж мистецтвознавець, ти мислиш емоціями, а я економіст, я мислю ризиками. Так от, ризики зараз дуже високі». Ця розмова залишила глибоку рану в її душі. Вона зрозуміла, що він не радий, що дитина для нього – це не диво, а незручність, порушення його комфортного життя. Вагітність минала важко, постійна нудота, слабкість, набряки. Вона мріяла просто лежати і читати, але мусила щодня стояти біля плити, прасувати його сорочки і прибирати ідеальну чистоту, яку він вимагав. Сперечатися не було сил. Коли народилася Марія, Геннадій став ще більш відстороненим. Донькою майже не цікавився. Якщо дитина плакала вночі, він роздратовано йшов спати в іншу кімнату. Гроші давав, але кожен раз підкреслював, що це він їх заробляє, а вона просто витрачає. Юля занурилася у материнство з головою. Марія була для неї цілим всесвітом. Але іноді, вкладаючи доньку спати, вона тихо плакала від самотності та образи. Чоловік, якого вона колись кохала, перетворився на холодного, байдужого сусіда по квартирі. А потім почалися його відрядження. Він їхав на кілька днів, повертався втомлений, але з дивним блиском в очах. Юля все розуміла. Добрі люди з його роботи натякнули. Вона навіть одного разу побачила його в місті з тією самою Лілією. Вони сиділи в кафе, він тримав її за руку і щось захоплено розповідав. Того дня світ Юлі остаточно розколовся.
Але вона не влаштувала скандал. Навіщо? Щоб він вигнав її з донькою на вулицю? Вона не мала ні роботи, ні заощаджень, вона була в пастці. І тоді вона вирішила, що має знайти вихід. «Ну скільки ще чекати?» – капризно протягнула Лілія, покручуючи в пальцях ніжку келиха з шампанським. «Я вже танцювати хочу». «Потерпи, кохана, зараз продадуть кілька дрібних лотів, а потім буде головна подія вечора. Виставлять картину якогось невідомого модерніста. Пан Захарченко, власник фонду, особисто її представлятиме. Кажуть, справжня сенсація». «О, мистецтво!» – зневажливо скривилася Лілія. «Я в цьому нічого не тямлю. Сподіваюся, це буде недовго. До речі, а хто такий цей Захарченко? Виглядає дуже солідно». «Віктор Захарченко – це легенда», – з повагою сказав Геннадій. «Один з найбагатших людей країни, меценат, колекціонер. Наша компанія веде частину його фінансових справ. Для нас велика честь бути його партнерами. Саме тому я тут. Треба підтримувати стосунки». Нарешті на сцену вийшов сам Віктор Захарченко. Це був чоловік років п'ятдесяти, з сивиною на скронях, розумними, трохи втомленими очима і спокійною, впевненою манерою триматися. «Пані та панове», – почав він оксамитовим баритоном, – «дякую всім, хто сьогодні прийшов підтримати наш фонд. Всі зібрані кошти підуть на обладнання для дитячої кардіохірургії. А зараз головний лот нашого вечора». Двоє асистентів винесли на сцену картину, закриту оксамитовою тканиною. Зала затихла в очікуванні. «Перед вами», – Захарченко зробив паузу, – «робота видатного, але, на жаль, майже забутого українського художника-авангардиста початку двадцятого століття Ігнатія Срібного. Картина «Світанок над Дніпром». Вважалося, що всі роботи цього періоду були втрачені під час Другої світової війни. Але дива трапляються. Цей шедевр був знайдений у приватній колекції в Празі. Його автентичність підтверджена найкращими європейськими експертами. Але головна заслуга в тому, що цей твір повернувся на батьківщину, належить одній унікальній людині – консультанту, який першим розпізнав руку майстра і провів колосальну роботу з дослідження та атрибуції. Ми запросили цю людину сьогодні, щоб вона особисто розповіла про своє відкриття. Геннадій нудьгуюче позіхнув. «Знову ці мистецькі теревені», – подумав він. Лілія вже відверто розглядала свої нігті. Проте, – продовжив Захарченко, – ця людина воліє залишатися в тіні, тому я лише скажу, що початкова ціна лоту – п'ятсот тисяч євро.
Залою прокотився здивований гомін. Сума була значною навіть для присутньої публіки. «Отже, хто дасть п'ятсот тисяч?» – вигукнув аукціоніст. «П'ятсот п'ятдесят!» – пролунав голос з першого ряду. «Шістсот!» – відповіли з іншого кінця зали. Торги почалися. Ставки швидко зростали. Геннадій спостерігав за цим з професійним інтересом. Він не розумів, хто може віддати такі гроші за якусь мазанину, але поважав уміння робити гроші з повітря. Коли ціна досягла мільйона, в залі залишилося двоє основних гравців – відомий банкір пан Сидоренко і хтось, хто робив ставки по телефону через представника аукціону. «Мільйон сто!» – вигукнув Сидоренко, витираючи хустинкою спітнілого лоба. «Мільйон двісті!» – спокійно відповів представник телефонного покупця. «Це божевілля», – прошепотіла Лілія. «За ці гроші можна купити віллу на узбережжі». «Дехто вкладає гроші в нерухомість, а дехто – в мистецтво», – філософськи зауважив Геннадій. «Хоча я б обрав віллу». «Мільйон триста!» – не здавався банкір. У залі запанувала напружена тиша. Всі чекали відповіді від таємничого покупця. Представник аукціону підніс слухавку до вуха, уважно вислухав, а потім його обличчя витягнулося від здивування. Він щось швидко прошепотів Віктору Захарченку, який стояв поруч. Захарченко кивнув і знову взяв мікрофон. «Пані та панове, прошу хвилину уваги. Щойно відбулася неординарна подія. Наш телефонний покупець не просто піднімає ставку. Він робить пропозицію, від якої, я думаю, пан Сидоренко не зможе відмовитися». Сидоренко здивовано підняв брову. «Річ у тому, – вів далі Захарченко, – що наш покупець представляє консорціум міжнародних інвесторів, які планують відкрити в нашій столиці новий музей сучасного мистецтва. І вони хочуть, щоб картина Ігнатія Срібного стала перлиною їхньої колекції. Проте вони також хочуть запропонувати пану Сидоренку стати почесним членом опікунської ради цього музею і спільно викупити картину для публічного доступу. Зала вибухнула оплесками. Це був красивий і шляхетний жест. «Але це ще не все», – посміхнувся Захарченко. «Як я вже казав, сьогодні з нами та сама людина, яка знайшла і повернула цю картину в Україну. І оскільки події набули такого суспільного резонансу, ця людина погодилася вийти на сцену. Ця людина – головний консультант новостворюваного музею. Пані та панове, вітайте пані Юля Шмигаль».
Геннадій завмер з келихом у руці. Шмигаль? Юля? Це ж прізвище його дружини. Він розгублено озирнувся. Якесь дурне співпадіння, промайнула думка. Але потім він побачив її. З-за лаштунків на сцену вийшла жінка. Вона була вдягнена в елегантну сукню глибокого смарагдового кольору, що ідеально підкреслювала її струнку фігуру. Каштанове волосся, яке він звик бачити зібраним у неохайний пучок, зараз було вкладене м'якими хвилями і спадало на плечі. Легкий макіяж підкреслював виразні сірі очі, в яких не було звичної втоми й апатії. В них горіли розум, впевненість і спокійна сила. Це була його Юля. Але водночас це була абсолютно незнайома йому жінка. Геннадій відчував, як кров відливає від його обличчя. Він нічого не розумів. Зала знову вибухнула оплесками, але він їх не чув. Він бачив лише свою дружину, яка впевнено йшла до мікрофона, і Віктора Захарченка, який дивився на неї з неприхованою повагою і теплотою. «Де? Ота жінка? Це твоя Юлька?» – здивовано пропищала Лілія. «Ти ж казав, вона у тебе товста і замучена домогосподарка. А ця? Ця дуже навіть нічого». «Замовкни», – процідив він крізь зуби. Юля підійшла до мікрофона. Її голос, який Геннадій звик чути лише в коротких відповідях «так, любий» або «вечеря готова», зараз звучав чисто і впевнено, наповнюючи весь величезний зал. «Доброго вечора», – почала вона. «Для мене величезна честь стояти сьогодні на цій сцені. Історія цієї картини – це історія про повернення. Повернення не лише культурної спадщини на батьківщину, але й повернення забутих імен. Ігнатій Срібний був генієм, який випередив свій час, але трагічні події минулого століття стерли його ім'я з анналів історії мистецтва. Коли я вперше побачила репродукцію цієї роботи в старому празькому каталозі, я відчула, я відчула його біль, його самотність, його нереалізований потенціал. Вона говорила про техніку мазка, про символізм кольорів, про вплив європейських течій на творчість Срібного. Вона говорила з такою пристрастю і глибоким знанням, що навіть ті, хто, як і Лілія, нічого не тямив у мистецтві, слухали, затамувавши подих. Вона не була просто аналітиком, що перебирає папірці. Вона була експертом найвищого рівня. Геннадій сидів, наче громом уражений. В голові вирував хаос. Як? Коли? Чому він нічого не знав? Ця впевнена, блискуча жінка на сцені і його сіра миша, яка щовечора питала, чи не треба йогурту підігріти до вечері. Це не могло бути одне й те саме обличчя.
Колеги за сусідніми столиками вже відкрито обговорювали його, кидаючи на нього співчутливо зловтішні погляди. Світлана Петрівна з Катериною дивилися на нього впритул, і в їхніх очах він читав тріумф. Він відчув, як стіни залу починають тиснути на нього. Це був ганебний публічний провал. Після виступу Юлі, який завершився оваціями, до неї підійшов пан Сидоренко, потиснув руку і щось довго й захоплено говорив. Інші гості оточили її, вітаючи й ставлячи запитання. Вона відповідала з гідністю і легкою посмішкою. Вона була центром уваги, зіркою цього вечора. А він, Геннадій Шмигаль, її чоловік, сидів у кутку, як побитий пес, поруч з розгубленою коханкою, чиї лелітки раптом здалися вульгарними і дешевими. Вечір для нього скінчився. Він не міг більше залишатися в цьому залі. Схопивши Лілію за руку, він майже силою потягнув її до виходу. Але в коридорі він зіткнувся з Юлею. Вона якраз розмовляла з Віктором Захарченком. Геннадій перехопив її, коли Захарченко на мить відійшов. «Що все це означає?» – прошипів він, хапаючи її за лікоть. Юля спокійно вивільнила свою руку, подивилася на нього своїми новими, незнайомими очима. «Це означає, Геннадію, що я працюю», – спокійно відповіла вона. «Працюєш? Ким? Коли ти встигла? І чому я нічого не знаю? Ти що, за моєю спиною інтриги плела?» «А коли ти востаннє цікавився, чим я займаюся, окрім прасування твоїх сорочок і догляду за Марією? Ти пам'ятаєш, коли востаннє питав, про що я мрію? Ти ж сам сказав, що моє мистецтво – це пилозбірники, що моє місце біля плити. Я просто послухалася тебе і знайшла собі хобі, щоб не заважати тобі будувати кар'єру і розважатися у відрядженнях». Він дивився на неї і не впізнавав. Де поділася та залякана, невпевнена в собі жінка, яку можна було змусити замовкнути одним лише поглядом? «Звідки ти знаєш Захарченка?» Пан Віктор – колекціонер. Кілька років тому я анонімно, через інтернет-форум для мистецтвознавців, допомогла йому атрибутувати одну невелику роботу. Йому сподобався мій підхід. Ми почали співпрацювати. Спочатку онлайн. Я працювала ночами, коли Марія спала, а ти був у своїх поїздках. Я читала, вивчала, аналізувала. Виявилося, що голова в мене не тільки для того, щоб слухати твої докори. Ти, ти мене обманювала всі ці роки. Ти виставила мене посміховиськом перед усіма. Посміховиськом ти виставив себе сам, Геннадію. Її голос став крижаним. Коли привів сюди свою коханку і привселюдно розповідав, яка в тебе нікчемна дружина. А я просто показала, хто я є насправді. Я більше не хочу бути твоєю сірою мишею, що рахує копійки.
До речі, про копійки. Ти знав, що гонорар за консультацію по картині Срібного повністю покриває залишок нашої іпотеки і ще вистачить на купівлю невеликої квартири для мене і доньки? Я більше не залежу від тебе, ні фінансово, ні морально. Він стояв розчавлений її словами. Його світ, побудований на самовпевненості і зневазі до неї, руйнувався на очах. «Юлю», – почав він, намагаючись знайти хоч якісь слова. «Нам треба поговорити. Вдома». «Нам більше немає про що говорити», – твердо сказала вона. «Мої речі і речі Марії вже зібрані. Завтра вранці за ними приїдуть. А мій адвокат зв'яжеться з тобою щодо розлучення і аліментів. Я не хочу більше тебе бачити». Вона розвернулася і пішла назад до зали, де на неї чекав Віктор Захарченко. Він зустрів її теплою, підтримуючою посмішкою. Геннадій залишився стояти один посеред порожнього коридору. З зали доносилися звуки музики і сміху. Його свято скінчилося, так і не розпочавшись. Лілія, яка спостерігала за тією сценою, обережно підійшла до нього. «Геннадійчику, може, поїдемо звідси?» Він подивився на неї порожніми очима. Її краса, яка ще годину тому здавалася йому доказом його успішності, тепер виглядала пластмасовою і безглуздою. Він зрозумів, що втратив не просто дружину, він втратив щось набагато більше – повагу, репутацію і, можливо, єдину людину, яка колись по-справжньому його любила. Але він сам своїми руками знищив це кохання, розтоптав його, вважаючи чимось неважливим. А тепер було запізно. Сіра миша виявилася левицею, і вона пішла, залишивши його на руїнах його власної пихи. Наступні дні перетворилися для Геннадія на пекло. Новина про тріумф його дружини та його власне приниження розлетілися офісом з блискавичною швидкістю. Колеги, які раніше заздрісно заглядали йому в очі, тепер відводили погляди або віталися крізь зуби. Світлана Петрівна при зустрічі в коридорі оглядала його з голови до ніг з такою відвертою зневагою, що йому хотілося провалитися крізь землю. Найгірше було те, що Віктор Захарченко розірвав контракт з їхньою компанією. Офіційною причиною були зміни у фінансовій стратегії фонду, але всі розуміли справжню причину. Втрата такого ключового клієнта стала для фірми серйозним ударом, а для кар'єри Геннадія – фатальним. Генеральний директор викликав його до себе на килим і, не добираючи слів, пояснив, що людина, яка не може навести лад у власній родині і компрометує компанію своєю поведінкою, не може обіймати керівну посаду. Його не звільнили, ні. Його понизили до рядового консультанта з урізанням зарплати втричі. Це було гірше за звільнення. Це було публічне шмагання.
Лілія зникла так само швидко, як і з'явилася. Коли вона дізналася про його пониження і фінансові проблеми, її любов миттєво випарувалася. «Вибач, Геннадійчику», – сказала вона по телефону. «Я жінка, яка звикла до певного рівня життя. Я не можу зустрічатися з невдахою. Бувай». І поклала слухавку. Геннадій залишився сам у великій порожній квартирі, яка тепер здавалася йому чужою і холодною. Без сміху Марії, без тихої присутності Юлі, навіть без її докорів, які він так ненавидів. Він намагався їй дзвонити, але вона не відповідала. На повідомлення теж. Її адвокат, сухий і діловий чоловік, чітко дав зрозуміти, що всі питання вирішуватимуться виключно через нього. Юля тим часом почала нове життя. Вона з донькою оселилася в затишній квартирі в тихому районі. Марія, завдяки правильно підібраним лікарям і спокійній атмосфері вдома, почала почуватися значно краще. Юля ж повністю поринула в улюблену роботу. Музей, який вони створювали разом із Захарченком та іншими інвесторами, став справою її життя. Вона їздила по світу, відвідувала аукціони, вела переговори з колекціонерами. Її ім'я стало відомим у професійних колах. Про неї писали в журналах про мистецтво. Вона розквітла. З Віктором Захарченком їх пов'язували не лише ділові стосунки. Він був вдівцем, виховував сина студента і, як ніхто інший, розумів її самотність і прагнення до самореалізації. Їхня дружба, що базувалася на взаємній повазі та спільних інтересах, поступово переросла в щось більше. Він не тиснув, не вимагав, а просто був поруч. Він захоплювався її розумом, її пристрастю до своєї справи, її силою. «Ти знаєш, Юлю, – сказав він їй одного вечора, коли вони сиділи в ресторані після успішного закриття чергової угоди. – Коли я дивлюся на тебе, я бачу не просто красиву жінку, я бачу цілий всесвіт». Як він міг цього не помічати? Він бачив те, що хотів бачити, тихо відповіла вона. Зручну тінь, яка не затьмарювала його власної величі. Він дурень, просто сказав Віктор. І він заплатив за свою дурість найвищу ціну. Він втратив тебе. Через рік, у день офіційного відкриття музею, Юля стояла на сцені поруч з Віктором, перерізаючи червону стрічку. Вона була щаслива, справжнім, глибоким щастям, яке вона заслужила. В залі серед почесних гостей вона помітила Геннадія. Він стояв далеко, біля стіни, і виглядав старшим за свої роки. Схудлий, з сірим обличчям і потухлими очима. Їхні погляди зустрілися на мить. В його очах вона прочитала цілу гаму почуттів – каяття, біль, заздрість. Але вона не відчула ні злості, ні жалю, лише спокій.
Він був частиною її минулого, болючим уроком, який зробив її сильнішою. Вона відвернулася і посміхнулася Віктору. Попереду було нове життя, сповнене світла, краси і справжніх почуттів. Світанок над Дніпром, який вона колись побачила на картині забутого генія, тепер сходив і над її власною долею. І цей світанок вона зустрічала не в тіні, а під яскравими променями сонця, яке сама для себе відкрила. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.